Наглядний приклад зимівлі бджіл без утеплення. Значить, морози, які були цей тиждень, перевищували мінус шість градусів, мінус сім градусів. Одним словом, жоден з цих вуликів не є утеплений. Стінки вуликів дванадцять міліметрів. І тільки йде надрамкове утеплення, там йде десь така сантиметрова підложка утеплювача і все. Значить, що хочу сказати, бджоли пережили цей мороз, оскільки цей мороз їм не страшний. Ось так. Коли є в рамках їда, як то можна сказати. Є їда, значить бджоли зимують. От історію недавно читав про те, що десь в нас в Україні, в Рівненській області, Рівненщина, мені здається, чоловік описував про те, як його сусід на зиму рій привився десь в саді, обложив снопами з кукурудзиння, і так вони прожили цілу зиму в нас вдома. Ось так, і вижили. Значить, якщо в бджіл є корми, їм не страшні морози. Так що ось, кажу ще раз, мінус сім градусів, всі бджілки живі, всі живі. Що ще хотів би сказати? Я не загодовував бджіл цього року, я залишив їх на меді. Ось так. Так що всі мої бджоли е, на меді. Е, так, е, подекуди є на дні чуть-чуть бджоли. Це, напевне, молода бджола, яка не обліталась, і там десь, може, штук тридцять-сорок, десь так, е, є на дні вулика. Ну, практично майже всюди. Десь є, взагалі немає, ну, десь, кажу, є по тридцять-сорок штук ось так у вулику. Ну що ж, зимівля продовжується, вроді все в порядку. Зима з снігом. Минулорічна зима була без снігу, але, я кажу, сніг останній, який випадав, це десь п'ять років тому, такий, що там простояв два-три дні. Ну, цей сніг вже стоїть тиждень, його чуть-чуть більше випало. Ось так. А тут бджілки видно клуб.
Тільки я не можу це зняти. Як я зберігаю рамки, ось це другі корпуси, і рамки я звідси забирав. Зараз вам покажу, як вони зараз виглядають. От бачите, я навіть нічого зверху не ставив. Рамочки сухі, без жодної молі, а запах йде надприємний. Отак. Тільки утеплення йде там внизу. Отак всі йдуть другі корпуса у мене. Отак, бачите. В нормальному стані, без молі і тому подібне. Я їх не забираю з гніздового корпуса. Ось так. Плюс утворюється така вакуумна камера, де також ще зберігає тепло. Це є плюс. Ось видно, видно на вулику, як де знаходиться клуб. Отак всюди сніг, а тут він витаяв. Клуб виділяє тепло, бачите? І от така протаїна у снігу. Клуб знаходиться посередині вулика. Ну, це супер. Зауважу ще то, що на завтра вже передає плюс тринадцять градусів. Піде дуже серйозна відлига, перепад температури. Ну і я думаю, процентів сто бджоли вилетять з вуликів. Ось так. Так що це треба передбачити, що буде виліт. Виліт бджіл стопроцентний. Ось так. Піднімається температура. От чую, прилетіла синичка, напевне, до годівниці. Вуликів. Винос бджіл. Що ж, починається чуть-чуть відлига, потепління, і бджола вилітає з виносом мертвих бджіл на вулицю. Я бачу тут перед вуликом, напевне, птахи розграбили листя дубове, і воно є плюс, що бджола не попадає на сніг. От там сніг, а тут є листячко. І вона може взлетіти, тому що на снігу вона закоцяпне, замерзне. Що ж, рушаю додому.
Отак чуть-чуть зими в Британії. Піде відлига. Підуть вилити бджіл, чистка дна. Самі бджоли все почистять. А я рушаю додому і надіюся, як все буде гаразд, за тиждень зустрінемось на пасіці. Зимова пасіка, медове золото.